Всім привіт! Квадро-мото склад. Сьогодні зніматимемо FORTE двісті п'ятдесят, він же Башан двісті п'ятдесят, трицикл вантажний. Це нова модель двадцять п'ятого року. Модифікація називається сі ті двісті п'ятдесят два. Нагадаю, вони йдуть, е, з двісті двадцять сьомим двигуном. На цих моделях йде повишена, поніжена передача. У них найбільший кузов метр вісімдесят, е, метр тридцять на метр вісімдесят, тобто найбільший кузов серед бензинових. І є також у нас ручний пуск і є електропуск. Е, більш детально зараз вам розкажемо, все покажемо. Значить, дивіться, по коробці передач. Вона має реверсивний тип, вперед-назад можете вибирати рух, п'ять передач вперед, п'ять назад. Е, все працює через зчеплення, тобто механічна коробка для тягового двигуна, для вантажного, е, трицикла це, в принципі, є невід'ємна часть. Рама тут іде посилена. Е, попереднє, з, е, ну, в порівнянні з попередніми моделями вона більша, ніж на Геркулесах двісті п'ятдесятих, і тому вони, по суті, і крепші. На цьому трициклі можна перевозити, е, до вісімсот п'ятдесяти кілограмів. Тобто, е, нагрузка більша по задній, е, дивіться, зараз вам покажу. Так, задня роздатка, кліренс тут близько сімнадцяти сантиметрів в самій нижній ча-, точці. Є ресорна підвіска. двісті п'ятдесят йдуть з механічним опрокидуванням, трьохсоті йдуть з гідравлічним опрокидуванням. Давайте покажу вам ще, що тут є. Посадка. Зручна посадка, зручне сидіння, е, м'яка під, е, підстилка, по суті, для, е, спини. Є також, е, додатковий відсік для, е, пасажира. Тут можна зберігати свої інструменти. Ручник в штатній комплектації. Це, нагадаю, повишені, поніжені передачі перемикаються, приборка стоїть нова. Паливний бак у вас по центру знаходиться. Тут у нас охолодження радіаторного типу. Е, тобто заливаєте антифріз. Це у нас розширювальний бак. Бачимо, ось шланги йдуть і проходять на радіатор. Тобто це розширювальна система охолодження. Е, на сьогоднішній день вони коштують три тисячі сто п'ятдесят доларів. Можуть ставати на облік, тобто це офіційна техніка, і доставка безкоштовна, без передоплати. Спереду у нас, е, дуже яскравий, е, ліхтарик стоїть, є поворотники діодного типу. Значить, передня вилка, бачимо, посилена йде на посилення амортизації. Е, найбільша резина тут встановлена теж, опять же, з усіх моделей, що ми торгували. Зараз я вам зніму, п'ять дванадцять виходить. Всі три колеса йдуть п'ять дванадцять. Задній кузов, е, тристороннім вивантаженням іде, тобто ви можете, е, відчиняти як задні, так бокові дверцята, так і всі три, якщо вам треба. Е, по комплектації, в комплектації там іде домкрат, Е, якийсь там базовий набор інструментів, ми дивилися, зараз я вам відкрию. Е, значить, домкрат, гаєчний, є отакі наліпки, світоотражайки, інструкції з експлуатації, ну, по стандарту. Загалом все по стандарту. Так, е, по кольорам вони приїхали зелені отакі, це перші зібрані виїхали, є ще синій колір, в принципі, будуть по наявності. Якщо вас цікавить ця техніка, набирайте, замовляйте, доставочку робимо безкоштовно, без передоплати. Квадро-мото, чекаємо ваших дзвінків.